Одіссеєм у фільмі Крістофера Нолана «Одіссей» буде Метт Деймон. Аня заслуговує.
Заслуговує, заслуговує.
<laughs> Я просто, ну я так рада, що це не Том Холланд головний герой ні у якій можливості, знаєш, це не якась...
Мгм.
По-перше, це ми ще дізналися, що це буде із...
К- класична да, да, адаптація. <chuckles> Да, історична.
Так, історична, да? Тобто ми це дізналися ще. Я Ані ще тобі відправляла, пам'ятаєш, фото, фотографії з локації зйомок?
Да, да, да. Мгм.
По-друге, Метт Деймон буде головним героєм. Ну, Метт Деймон, я просто думаю, що це буде просто роль його кар'єри, я сподіваюся на це. І мені здається, що «Одіссея» — це перша адаптація Голлівуду, так, цього?
Ого. Да, да. І я пам'ятаю ці новини, коли писали, що, можливо, Том Холланд буде головним героєм, і ми такі, типу, ну, блін, взагалі не мечиться, ми не розуміємо, як це може бути. І зараз, коли вийшла новина, що Метт Деймон буде Одіссеєм, люди пишуть, хто взагалі міг додуматися, що Том Холланд буде Одіссеєм? Типу...
Да!
<laughs> Да.
Я така literally видумала це <laughs> люди в Твіттері.
Мгм.
Але так, це гарна новина, тому зараз ще більше цікаво, ким буде Том Холланд, тому що все, чому ми багато казали його ім'я через те, що його назива, назвали ну, головним героєм цього фільму, тобто в нього головна роль буде. Але саме яка головна роль, можливо, він буде якимось помічником Одіссея, чи я не знаю ким.
Або, може, якісь флешбеки, або ще щось. Ну, типу, може, син, може, флешбеки його дитинства, можливо, може, правда, якийсь помічник, ч- член команди.
Угу, угу. Ну так, можливо. І, і єдині негативні коментарі, які я бачила про е, цей перший знімок, це те, що одяг, в який вдягнутий Метт Деймон як Одіссей, взагалі не відповідає навіть описам, в чому, в чому був вдягнутий сам Одіссей у, в Одіссеї. <laughs> Пий кожен раз, коли я кажу Одіссей.
М. <laughs>
І, типу, що він виглядає, наче типовий голлівудський актор, який намагається показати себе у давньому Римі, знаєш, типу, там, у давній Греції.
<chuckles>
Але, ну, подивимося, що там буде далі.
Ну да, це всього одна фотографія, може, це якийсь, ну, для окремого епізоду, ну, щось буде, типу. <chuckles> Ну, типу, це не означає, що він завжди буде в цих речах, або, можливо, це просто спойлери для нас, а потім раз і виявиться, що це буде якась, е, нанотехнологічна одіссея в майбутньому.
Ну, так, так, так.
<chuckles> І нас просто заплутали.